З тридцять першого березня двадцять п'ятого року румуни зможуть подорожувати в США без віз. Вже десятого січня двадцять п'ятого року Румунію було додано офіційно до програми безвізового режиму США, яка означає, що її громадяни зможуть відвідати Америку без отримання візи на термін до трьох місяців по мотивам туризму або бізнес-подорожі. Таким чином, Румунія стала сорок третьою країною у списку програми безвізового режиму США. Якщо ви громадянин Румунії і плануєте подорож до США без візи, то зверніть увагу, вам потрібно буде отримати дозвіл ЕСТА. Американська митна та прикордонна служба очікує, що система онлайн-заявок та мобільний додаток ЕСТА будуть оновлені до кінця березня, після чого румуни зможуть подорожувати до США без візи. Для безвізового проїзду на територію штатів ви також маєте слідкувати за терміном дії закордонного паспорта, адже він повинен мати термін дії щонайменше три місяці з дати прибуття. Окрім Румунії, у процесі приєднання до безвізу з США перебувають також Кіпр та Болгарія. Тому ті, хто вже є громадянами вказаних країн, не ігноруйте правила в'їзду та дотримуйтесь усіх норм. А ті, хто в процесі очікування громадянства, слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити важливу інформацію. Якщо у вас залишились питання на тему відео, залишайте заявку на сайті у шапці профілю або пишіть у приватні повідомлення.